Китай обійшов GPT-5. ChatGPT більше не дає порад з медицини та права. Якою мовою краще спілкуватись з AI та чому Amazon більше не любить Perplexity? Дивимося, що стало у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Напевно, найгучніша новина цього тижня – це те, що китайський open source обійшов комерційні GPT-5 та Claude 4.5. Kim 2 Thinking. Тепер це не просто thinking модель, це є агентивна модель, яка вміє працювати з великою кількістю інструментів одночасно і з точки зору різних тестів Human Last Exam або BrowseComp отримала досить високі бали. Вони звітують про те, що одночасно модель може виконувати від 200 до 300 паралельних викликів різного роду інструментів, поки працює над reasoning задачами. Ну і в потоці одночасно вона може продумувати близько сотні різних гіпотез. Модель має трильйон параметрів, з яких 32 мільярди активних і 256 тисяч токенів контекстне вікно. Знову ж таки, якщо подивитись на графіки, то ми бачимо, що Kim 2 Thinking по Human Last Exam, от, власне, агентивності, як модель справляється з виконанням незалежних задач, обганяє GPT-5 і Sonnet 4.5 від Claude. Так само по іншим бенчмаркам Kim отримує теж дуже високі бали. Ось тут, якщо подивитись нижче, вони в себе на сайті дають ряд різних прикладів. І ось клон Word, або ось така інтерактивна графіка математична, бачите, модулі малює, навігується, або ось такий от складний дизайн такої системи. Ось тут ще кілька прикладів. От пластинку можна слухати. І вона там програється і читає, так розумію, слова по колу. Ось. Kim 2 Thinking доступна як і по API, так само в них є на сайті, ось якщо зайти до них на сайт, і ось тут вибрати опцію K2, і в налаштуваннях вибрати Thinking, то буде працювати ця модель. Давайте зараз перевіримо, на що вона здатна. Скажи, будь ласка, якого кольору стоп-кран в літаку? Ось тут ми можемо подивитися, як модель думає. Дуже схоже до того, як інші працюють. З точки зору reasoning у розуміє добре англійську мову, українську мову. Не є стандартним, але інше ви маєте на увазі один із цих елементів. Ну, по великому рахунку, воно каже, що стоп-крану в літаку немає, але ті речі, про які ми говоримо, можливо, воно припускає, що ось такі от якісь аварійне гальмо, або parking brake, або інші речі, вони можуть бути теж присутні на літаку. Тобто модель дуже добре відповіла, як на мене, але насправді специфіка в тому, що не скільки оцей от інтерфейс і як модель там може відповідати. Специфіка в тому, що ця модель є open-source. Тобто будь-хто на своїх власних computing power може її підняти і навколо неї будувати власні рішення без доступу назовні, без прив'язки до якихось комерційних величезних компаній. Тобто open source досягає такого рівня, що він прирівнюється до якості моделей, які виробляють величезні комерційні гравці, як OpenAI і Anthropic. І ось це заставляє задуматись. Що буде, якщо ввести в Google ChatGPT більше не дає порад з медицини та права? І ми бачимо різні новинні заголовки, відкриті версії, ChatGPT не консультуватиме користувачів з медицини права, медичні юридичні поради, OpenAI заборонили ChatGPT відповідати. І ось такі от заголовки, які ти читаєш, ти думаєш, ніфіга собі, як так? Але по великому рахунку люди, які постують ці всі новини, вони не розібралися взагалі, про що policy нове від OpenAI. А насправді, якщо правила використання детальніше почитати, то OpenAI зовсім нічого не заборонили. Вони говорять, ви маєте дотриматись цих правил під час використання сервісів. Не сервіс змінили, а під час використання цих сервісів. Кожен має право на безпеку і захист, забороняється використовувати наші сервіси. Тобто ви не можете використовувати наші сервіси, і, зокрема, мова йде про надання індивідуальних консультацій без наявності ліцензій, юридичних там чи або медичних. Тобто ви щось пошукали в ChatGPT, там якусь медичну консультацію його попросили зробити або проаналізувати якісь медичні аналізи, і ви побігли там своїм колегам, друзям радити, що їм треба, які ліки купляти. Цього не можна робити, бо у вас немає ліцензії. Але якщо ви лікар сертифікований і ви додатково використовуєте ChatGPT там для третьої думки, ну, звісно, це можна робити. Ніхто нічого не заборонив. ChatGPT далі все працює, все можна користуватися. А тут, бачите, бам, не розібравшись, розвели такий шум, і мало того, українська мережа, ще й американська мережа, там взагалі ще гірше. Люди почали відписуватись від ChatGPT. Тому моя вам порада. Не ведіться на такі яскраві заголовки. Якщо ви щось таке бачите, ну включіть клепку, включіть критичне мислення, зайдіть, почитайте, ну і тоді трошки розберіться в тому питанні, а не такий клікбейтний заголовок і понеслося. Якщо чесно, то я нещодавно сам трошки повівся на заголовки і навіть опублікував в нашій ШІ спільноті таку новину про те, що компанія One Ruler разом з дослідницькою агенцією виміряла, якою мовою краще спілкуватися з штучним інтелектом. І дійсно було неочікувано побачити, що англійська далеко не перша, а китайська далеко не друга мова. А, власне, українська посідає сьоме місце, а перше місце зайняла польська мова. І якщо детальніше, знову ж таки, зайти, подивитися в саме дослідження і подивитися, що вони тут написали, то дійсно вони використовували 26 різних мов для тестування з точки зору використання довгого контексту. Ну і для тестування вони використовували різні LLM. Ось, зокрема, такі от 4 топові взяли LLM-ки: Qwen на 7 мільярдів і на 72 мільярди параметрів, Llama на 8 мільярдів і Llama на 70 мільярдів параметрів. Так само використовували закриті комерційні моделі, це є O3 Mini High і Google Gemini 1.5 Flash. І тут вже починає насторожувати. Вони для тесту використовували різні вагові категорії. Ну, це те саме, що взяти автомобіль, який їде на дизельному двигуні, і автомобіль, який їде на електриці, і міряти, який швидше. Тобто, бачите, вже перша така річ, яка дуже кидається в очі. Ну і далі, якщо подивитися, вони почали проганяти ці моделі з різним контекстним вікном. Ну і ось бачите, наприклад, Gemini 1.5 Flash, по великому рахунку, італійська мова дуже добре себе показує на 128 тисяч токенів. В той самий час, якщо взяти маленьке контекстне вікно, тут же з'являється іспанська. І бачите, 4 позиції нижче. То саме можна продивитися по іншим позиціям, по іншим контекстним вікнам. Ну і загалом далі вони починають ці результати зводити і корелювати. Тобто вони по великому рахунку обирають найкраще з найкращого, не дивлячись на розмір моделі, не дивлячись на те, як вона себе показала з точки зору контекстного вікна. Тобто вони усереднили контекстне вікно, усереднили результат, і таким чином польська мова чомусь опинилась на першому місці. Тому ось такі от маніпуляції з числами теж існують. І знову ж таки, якщо подивитись на графік, який говорить кількість інформації в інтернеті, зокрема це про Вікіпедію, якою мовою написано. Ну, ви бачите, польська далеко не перша, англійська лишається першою, далі йдуть інші мови. Ну і знову ж таки, <laughs> теж вартує зробити поправку, що одним з авторів цього наукового дослідження була Марчена Карпінська. Ну, прізвище говорить само за себе. Тому ще раз говорю, коли бачите якусь інформацію в інтернеті, старайтесь включити логічне мислення і детальніше її проаналізувати. Великі гравці, які займаються розробкою зі штучним інтелектом, показують свої власні моделі. У минулому відео я розповідав про Cursor та їхню модель Compose, а зараз я би хотів показати модель від Cognition, Windsurf і їхню модель Software Engineering 1.5, яка по бенчмаркам майже не поступається Claude Sonnet 4.5. Бачите, 3% різниці. Але в той самий час подивіться на її швидкість, подивіться, скільки вона генерує токенів за секунду. Вона в десятки разів швидше працює, ніж топові моделі, комерційні і опенсорсні, з якими ми сьогодні стикаємося, які ми використовуємо для AI-розробки. Тому тут можна зробити висновок. Якщо компанія Cursor з їхньою моделлю Compose фокусується на довгих, агентивних, таких продуманих процесах, коли в тебе там кілька агентів може щось складно довший час думати і приходити з результатом, то компанія Windsurf фокусується на швидкості, в потоці, працюємо в потоці. Агентивна так само модель працює з інструментами, але вона прям дуже швидка. Тобто, якщо перша Compose, Cursor – це, напевно, складні рефакторинги, складні якісь модулі написання, то друга від Windsurf – швидке прототипування, якісь дуже швидкі речі написати, щоб інженер постійно був в потоці, постійно взаємодіяв з тим асистентом. Ну і тут буде цікаво подивитися зворотній зв'язок від ринку. Яка модель буде набувати попиту, що будуть використовувати розробники в своїй щоденній роботі. І тут цікаво буде дійсно про це подивитися і як воно з часі буде еволюціонувати. Минулого тижня Сем Альтман провів відкритий ефір, на якому вони показали і розповіли, власне, про те, що OpenAI тепер розділяється на дві компанії, лишається одна частинка відкритої компанії, і вона володіє часткою комерційної компанії, яка є більша, яка оцінена 130 мільярдів доларів і яка може залучати інвестиції від різних потенційних інвесторів. В той самий час частка Microsoft в цій всій справі зменшується до 27%. Ну і насправді тут не скільки оця от комерційна складова, хто кому що винен, хто може залучати гроші, скільки був акцент в цьому відео про AGI. Microsoft той самий, він в своєму звіті так само описав, що після цього перетрубацій ми очікуємо, що права на інтелектуальну власність і використання Azure API будуть так само використовуватися OpenAI в рамках їхнього AGI. І тут вони навіть прямо намагаються задекларувати, що як тільки OpenAI анонсує AGI, тобто це щось таке буде, якась така подія, тоді має зібратися якась панельна дискусія незалежних експертів і оцінити. Ну і Microsoft залишає за собою право до 2032 року використовувати OpenAI моделі, і навіть якщо вони будуть краще, ніж AGI, так само їх використовувати. Ну і бачите, вони намагаються якимось чином зараз запхати той AGI, якусь зробити формалізацію цього AGI, що тут таке, як ми не будемо використовувати. Ну і насправді в тому відео вони так само показали, що, от бачите, є різні категорії робіт. Тому сьогодні там агенти роблять роботи секундні, хвилинні. Там далі будуть робити роботи годинні, денні, далі там тижневі, річні. Ну і по мірі того, як вони розповідали в цьому відео, вони показали таку шкалу, що до вересня 26-го року AI досягне рівня виконання таких дослідницьких робіт, які може виконувати інтерн. Ну і до березня 28-го року AI досягне рівня, коли буде виконувати роботу на рівні повноцінного професійного дослідника, який може працювати в різних сферах. Тобто, бачите, вони намагаються в цьому виступі якимось чином задекларувати definition, що таке AGI, прописати це, щоб далі можна було якимось чином міряти. Знову ж таки, мені здається, що AGI – це не скільки подія одноразова, це скільки процес. Ну, насправді ми вже йдемо до цього, вже агенти покращуються, вже щось відбувається в тому напрямку, і тому я думаю, воно, можливо, не буде так от одномоментно, через ніч щось сталося. Я думаю, це буде еволюція, це буде протягом наступних кількох років буде розвиватися ця вся екосистема, інфраструктура, use cases будуть придумуватися. І таким чином ми будемо виходити на якийсь загальний штучний інтелект. Якщо ви займаєтесь розробкою або ведете якусь дослідницьку діяльність, то часто виникає питання, а можливо, вже хтось це зробив. І не просто зробив, можливо, хтось це запатентував.
І компанія Perplexity, розуміючи це, пропонує такий Perplexity Patents. Це їхній такий перший у світі агент для дослідження патентів на основі штучного інтелекту, який робить розвідку в галузі і інтелектуально може вам допомагати досліджувати цю інформацію. Знову ж таки, якщо зайти в Perplexity і, наприклад, попросити: "Покажи, будь ласка, мені патенти на тему штучного інтелекту в розрізі великих мовних моделей". Perplexity починає думати, бачите, в нього з'являється ось така от менюшка, тобто їхній агент, він поки що в беті відпрацьовує. І далі в мене є перелік топових патентів, які він обрав. Я по кожному з них можу клікати. Ось тут справа в мене з'являється додаткове вікно. Бачите, я можу переглянути цей патент. Далі, знову ж таки, в цьому чаті я можу продовжити діалог з цим патентом, з цією інформацією. Ось ще один я відкрив. І ось тут детальніше є ось такі от речі, які ми можемо використовувати. Покажи, будь ласка, мені патенти, які описують перетворення морського контейнера у кафе. Ось навіть є такі патенти. Coffee Dispenser. Так, бачите, US патентів про конверсію морських контейнерів у модульні будівлі, комерційні простори, які прямо підходять для кафе. І оці всі патенти так само він мені видав, і ми можемо далі з ними працювати, аналізувати. Дуже бомбезний функціонал, тому якщо ви там ведете дослідницьку діяльність, користуйтесь на здоров'я, реально крута штука. Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Coca-Cola показала нам другу свою рекламу, зроблену зі штучним інтелектом. Вони дослухались до відгуків користувачів по першій рекламі і забрали повністю людей. Тепер в цій рекламі звірятка. На все про все Coca-Cola з дизайнерської студії, яка робила цю рекламу, витратила місяць часу. П'ятеро, здається, людей працювало, і вони загалом згенерували 70 тисяч відеокадрів, використовуючи штучний інтелект генеративний, і їх там вже змонтували ось таке от відео. Давайте я трошки включу музичку. Ось така от реклама в них виходить. Ось тут в них на сайті дизайнерської тої студії можна подивитись перша версія реклами Coca-Cola 2025. Бачите, вони працюють так само з Mercedes, will.i.am, Intel, так само розробляють їм реклами, використовуючи штучний інтелект. То мені здається, що оберти дуже зараз великі, особливо бренди. І якщо подивитись в Твіттері і в соцмережах, то насправді не так вже й багато хейту по цій другій рекламі, який був минулого року. Хейту менше. І ми розуміємо, що десь люди так само адаптуються до тих технологій, розуміють, що це реклама, створена штучним інтелектом, це окей, а бренди продовжують активно це все впроваджувати у свою діяльність. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про використання AI ось такій творчій роботі. Якщо в Perplexity ввести, яка вартість акцій Nvidia та загальна капіталізація компанії, то ми побачимо, що за останній, наприклад, рік часу Капіталізація компанії виросла до майже 5 трильйонів доларів. Ну, це величезний космос. І, зокрема, це стало можливим за останні кілька тижнів часу, коли Трамп оголосив можливість співпраці з Китаєм і поставкою чіпів Blackwell до Китаю. А так само після ось такої грандіозної зустрічі, яка зараз гуляє інтернетом, топ-3 персонажів Дженсенса, прізвище такі локальні їхні Лі Джеєн, Чон Йо Сун, це, власне, генеральні директори Nvidia, Samsung та Hyundai, на якій вони домовились про поставку теж там сотні тисяч чіпів від Nvidia, компанії Samsung та Hyundai для їхніх впроваджень в їхні продукти, в їхні сервіси. Ось, бачите, куди це все рухається, і загалом цей от Blackwell чіп від Nvidia – це один з топових найпотужніших чіпів, який зараз використовується на сьогоднішній день для роботи, тренування, інференсингу та інших речей, пов'язаних зі штучним інтелектом. А дивіться, що навчився робити HeyGen. HeyGen – це платформа для створення аватарів, анімації, і вони додали можливість підтримки motion дизайну. Тобто, по великому рахунку, коли ви пишете там сценарій, вам потрібно створити якийсь такий інтерактивний дешборд. Прошу дуже, HeyGen дуже добре з тим справляється. Потрібно створити якісь різні графіки, анімації. Прошу дуже, в промпті вказали, будь ласка, зроби мені motion дизайн по цим графікам, по параметрам. Коли потрібно зробити якісь такі візуалізації, там, не знаю, планування чи інші речі, пов'язані з motion дизайном, ось такі от піктограмки, іконки, то HeyGen прям дуже добре з тим справляється. Я насправді перевірив, наскільки добре. Я зайшов на Fiverr і ось знайшов досить такого потужного дизайнера. Його робота коштує $950. Ось такий от сторітелінг motion дизайну. І я спробував відтворити таку історію у HeyGen. По великому рахунку, коли ви заходите в HeyGen, у вас з'являється такий невеличкий діалог, ви тут прям пишете «Створи мені презентацію з motion дизайном», можете автора використовувати, ваш аватар, landscape, портрет вибирати, тривалість та інші речі. І ось так вже виглядає результуюча робота. Бачите, я йому тут в промпті прям описав детальніше, що я хочу зробити, і ось в мене вийшла така от непогана анімація.
Кожна подорож починається з іскри натхнення. Ваша історія чекає, щоб її розповіли. Знайдіть те, що вас захоплює. Насолоджуйтеся кожним моментом творчості. Рухайтеся вперед до нових горизонтів, долаючи перешкоди. Обирайте свій шлях, свою мету і впевнено.
Ну, я можу точно сказати, $950 я за таку анімацію ніякому разі не заплачу, можливо, $5. Але далі цікавіше, я взяв Apple звіт, їхній квартальний, і спробував цю всю інформацію теж покласти в основу промпту.
І сказав: "Зроби мені інтерактивний motion design презентацію по квартальному звіту компанії Apple".
Apple announced fiscal 2025 fourth quarter results, concluding September 27th, 2025. The company posted $102.5 billion in quarterly revenue, up 8%.
А ось це вже більше подобається. Бачите, коли презентація така більш суха, з цифрами, з фактами, з графіками, з вставкою людини, яка там декламує, декларує, що сталося на квартальному звіті, то воно набагато інтерактивніше і цікавіше виглядає. Тому дивіться, тестуйте. Я думаю, якщо там пробувати анімувати існуючі презентації, анімувати якісь такі сухі шматки інформації таким от інтерактивним motion дизайном від HeyGen, в принципі, в сам раз класний інструмент. Використання штучного інтелекту політиками та їхніми командами залишається непомітною, але має неминучий вплив. Ось таке от дослідження агенція Pimlico Journal зробили. Вони по великому рахунку що взяли? Вони взяли всіх парламентарів UK парламенту англійського Великобританії і проаналізували слова, які вони використовують у своїх доповідях. Ну і, власне, ми бачимо динаміку, що з появою штучного інтелекту ChatGPT певні слова почали з'являтися частіше, ніж інші. Ось тут вони детальніше розповідають, що ось, наприклад, такі слова, як I rise today, I rise to speak, it's not more merrily, ballasting. Тобто, бачите, прям з появою ChatGPT різко виросло догори. Є інші слова, є інші фрази, які трішки менше виросли, але так само можна припустити, що штучний інтелект і ChatGPT так само вплинув на появу таких от фраз, яких раніше ніхто не використовував. Ось. Тому потрібно розуміти, що штучний інтелект – це з одного боку інструмент, з іншого боку елемент впливу. Тобто, коли політик чи його радники, чи хто готує доповідь, використовує ChatGPT, це не тільки перевірка на граматику, орфографію і краще спостилювання речень, а це ще і певний вплив на ті меседжі, на ті заяви, які ми бачимо чуємо від політиків. Тобто AI так само може на це впливати. І великі компанії, корпорації, держави це дуже-дуже добре розуміють, коли випускають нові моделі, випускають нові інструменти і дають їх у руки політикам та іншим впливовим людям, які приймають в цьому світі рішення. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!